Відтепер у приміщенні облдержадміністрації діє Центр підтримки контрактної армії. Першочергове його завдання – роз'яснювальна робота щодо особливостей військової служби за контрактом.
Утворення даного рекрутингового центру якраз буде покликане надати максимально доступну інформацію про переваги служби в Збройних силах України, про соціальний захист військовослужбовців, контрактників у Тернопільській області, для того, щоб будь-який потенційний військовослужбовець або бажаючий громадянин, патріот Тернопільської області, котрий би хотів служити за контрактом, він міг звертатися не тільки в військовий комісаріат, чи безпосередньо в Національну гвардію, чи в бригаду, а й сюди.
Представники військового комісаріату сподіваються, з допомогою такого центру зміниться ставлення людей до військової служби і це допоможе виконати планове завдання з набору на військову службу.
Дуже багато молодих людей от, бояться туди приходити, тому що знають зразу, що думають, вірніше, зразу, що отримують повістку, їх заберуть на службу Збройні сили примусово. Ніхто примусово нікого не забере в даний час, тому що мобілізації немає. Повістку насильно теж ніхто не вручить. А от справді для роз'яснення служби, для порядку, порядку проходження служби, переваг служби і створюється даний, створений, верніше, даний центр.
На сьогоднішній день є інформаційний голод в плані того, що, що дає військова служба за контрактом, які, які пільги, який соціальний пакет, який захист військовослужбовців і тому подібне. На жаль, в зв'язку з зайнятістю наших військовослужбовців частини в зоні виконання завдань не завжди є людина чи професіонал, який зможе компетентно пояснити людям, що це таке.
Окрім роз'яснювальної роботи про контрактну службу, в центр можна звертатися і тим учасникам АТО та їхнім сім'ям, які потребують соціальної допомоги. В таких випадках будуть залучатись працівники департаменту соцзахисту обласної адміністрації.
Також розглядається питання щодо психологічної реабілітації та направлення на психологічну реабілітацію, також направлення на здобуття нових спеціальностей спільно з центром зайнятості. І хочу також сказати, що при департаменті діє комісія щодо встановлення статусу учасника бойових дій, і при кожній районній державній адміністрації також є такі відповідні комісії.
Тернопільські волонтери сподіваються, що Центр підтримки контрактної армії таки буде допомагати не тільки контрактникам, які лише вступають на військову службу, але і тим, хто вже демобілізувався.
Обіцяють якісь, наприклад, там соціальні гарантії, їх, щоб вибити, вони втомлені, звідти приїжджають, вони не хочуть займатися тут. Ну, тобто спростити для них, для тих, які дійсно воювали, наголошую, для тих хлопців, які справді пройшли війну, які справді пройшли гарячі точки, для них потрібно спростити оце все ходження, оцю бюрократію.
Я дуже сподіваюся, що вони нас розвантажать. Можливо, це правильно, щоб нарешті почали працювати так, як треба чиновники. Це їхня робота, вони за це від держави гроші отримують.
Я була би дуже рада, щоб вони працювали. Але для цього їм треба повернути людську довіру.
До слова, подібні центри підтримки контрактної армії планують відкрити у кожному районі області.